Все має починатись з візії, якою ми бачимо свою громаду. Яка вона? Які в нас відмінності від сусідів? Ми такі самі, як ми. Ми переглядаємо через забор і дивимося, що у них, і собі копіюємо. Чи ми в чомусь унікальні, чи в нас щось не таке, як у них, чи в нас краща географія, сильніші кадри, більше фінансів, можливо, є якесь господарство, можливо, якісь інші особливості в нас є. Тобто нам треба розуміти, хто ми і чим ми відрізняємось від найближчого кола. Йдемо далі. У чому наша унікальність? Якщо ми відрізняємось від сусідів, значить, відповідно, треба пробувати шукати якісь унікальні позиції. Ну, комусь повезло, як Ніжину, що там найбільше церков на одного жителя, да? Показник такий є. Або Батурину, бо там зробили е, гетьманську столицю, чи історично так наклалося. А в кого нема, треба шукати свій шлях. І головне і найважче питання, на яке дуже непросто відповісти, що може стати драйвером розвитку. Що може в конкретній громаді стати драйвером розвитку після того, як ми пройдемо етап відновлення? І чи